Унікальний родинний форум «MOM FORUM» відбувся у столиці. Дату обрали символічно – 1 червня, у День захисту дітей. А локацію – Республіка Парк – улюблене місце для багатьох родин, де весело та з користю можна провести час. Захід відбувся за ініціативи Дар'ї Пилипенко, президентки Українського інституту сну дитини.
Ми обрали дану дату, це символічна для нас дата, тому що ми бажаємо створити простір, в якому батьки зможуть отримати дійсно якісну інформацію, перевірену інформацію, корисну інформацію. І головне – отримати підтримку не лише один в одного, а також від спікерів. Тому що зараз такі часи, що дуже багато інформації, яка мінлива, і дуже важливо все ж таки зупинитися на чомусь перевіреному для того, щоб можна було прийняти правильне рішення для своєї дитини.
MOM FORUM – це взагалі форум для уже досвідчених батьків, для тих, хто планує ними стати, і вагітних дівчат і жінок. Стосовно концепції, на мій погляд, це дуже важливо зараз проводити такі заходи, адже перше – це можливість перезагрузитися жінкам в ці стресові часи, які ми живемо в Україні, а крім цього, отримати унікальну і корисну інформацію від справжніх професіоналів своєї справи, акушерів, гінекологів, лікарів, сомнологів і також зіркових мам, які діляться лайфхаками. І у наших глядачів сьогодні присутніх є можливість також безпосередньо після виступу кожного експерта задати необхідні питання. У них навряд чи є така можливість це зробити в буденному житті, але саме на таких форумах вони можуть дізнатися ту необхідну інформацію, яка їх дуже цікавить і є важливою для них.
Ми хочемо підіймати тему майбутнього наших дітей щодня. Тому ми щотижня, щомісяця приймаємо групи дітей з різними особливостями, з різними життєвими ситуаціями. Оскільки ми розуміємо, що в цій скрутній ситуації хтось допомагає на фронті, хтось допомагає якимись донатами або якимось ще дуже там великим запитом. А ми вирішили зосередитися саме на дітях, на дитинстві, на щасливому майбутньому, на допомозі і тому подібне.
Важливо, проєкт «MOM FORUM» має благодійну місію. 100% коштів, зібраних в рамках заходу, будуть спрямовані на підтримку проєкту «Народжені в бомбосховищах» благодійного фонду телеведучої Лілії Ребрик.
Подібні заходи несуть благодійну місію, і це зараз найважливіше, тому що це вже наш спосіб життя, і я величезна вдячність кожному, хто долучився до цієї місії.
Це зараз мій фонд Ребрик Foundation, проєкт «Народження в бомбосховищах». Це дітки, які народилися в перший рік повномасштабної війни. І назва сама говорить за себе. І, на жаль, це наша реальність, якої у нас іншої не буде. І ми змушені просто жити, робити добро тут і зараз. І дітки всі заслуговують на дитинство. Сьогодні 1 червня, перший день літа, День захисту дітей. І завжди асоціювався цей день з сонцем, з іграми, з дитячими розвагами. Ми зараз так само намагаємося це робити, але ми це робимо всупереч всім обставинам. Тому величезна вдячність за те, що люди продовжують донатити, продовжують долучатися до подібних місій, розуміють, що вони, прийшовши на такий захід, вони отримують багато корисної, цікавої інформації, необхідної для батьківства. І тим самим зроблять гарну справу і підтримують діток.
MOM FORUM – це простір для обміну досвідом, знаннями та цінною інформацією між кращими спеціалістами України та батьками, особливо мамами, з метою покращення якості життя для самих батьків та їх дітей. Серед спікерів відомі лікарі найпрогресивніших пологових Києва та зіркові мами Лілія Ребрик, Ілона Гвоздьова, Людмила Шупенюк та інші.
Діти – це наше майбутнє, але ми маємо розуміти, що ми даємо це продовження. І те, що ми транслюємо, і те, як ми живемо, і те, що ми вкладаємо у виховання наших дітей, вони це все потім несуть у майбутнє життя. Тому дуже важливо дбати про своє ментальне здоров'я, про фізичне здоров'я, тому що ми виховуємо наше наступне покоління.
А от можете дати телеглядачам от кілька порад самих таких елементарних? Я розумію, що ви кваліфікований тренер, однак от жінки, які там постійно працюють, не мають багато часу, можливо, якісь є такі елементарні поради, базові.
Завжди є базові поради, це те, що потрібно знаходити для себе хоча б принаймні 30 хвилин часу. В нас дуже багато є інформації в онлайн форматі, яку можна для себе перейняти. Ті ж фізичне навантаження, вправи, танці, будь-що використовуйте на свою користь, тому що вони допомагають знімати стрес, вони покращують самопочуття і вони дають хороший відгук у вигляді чого? Нашої фігури.
Я просто хочу гарно жити, гарного рівня життя для себе, для своїх дітей. Для того, щоб це організувати, для того, щоб гарно їсти, вдягатися, щоб мати успішне, красиве життя, для цього треба багато працювати. Я дійсно не багато сплю, я дуже рано встаю і намагаюсь в день встигнути максимум. Всюди ходжу, всюди встигаю, намагаюсь дружити.
З усіма. Я дійсно дружу з усіма. І в мене багато знайомих, які мене багато куди запрошують. І саме це впливає на рівень мого життя і рівень життя моїх дітей.
Головний меседж в тому, що батьки і лікарі, ми є в одній команді, і ми маємо спільну мету – це здоров'я наших дітей.
Я ще не мама, але в майбутньому планую бути. І сьогодні на цьому форумі я вже отримала відповіді, які допоможуть мені в майбутньому правильно підготуватися до материнства, для того, щоб материнство було приємним, чудовим, натхненним. Тому я вважаю, що такі заходи мають бути. Це дуже круто. Я спочатку хвилювалася, така думаю, боже, що я буду робити? У мене ж дітей немає, начебто найближчий час не планую. Але коли вже пройшло декілька спікерів, я розумію, що я отримала стільки відповідей на свої питання і що це мені дуже допоможе в майбутньому.
Ідеальний вихідний для всієї родини. Батьки мали змогу обмінятися досвідом, дізнатися корисну інформацію, послухати кваліфікованих спікерів. А для дітей тут, звісно, ідеальне місце для розваг. За хороший настрій відповідав ведучий, головний танцмейстер віденського балу, переможець танців з зірками 2020 Макс Леонов. І знову таки усі гості та учасники долучилися до благодійної місії. До слова, збір триває, і у кожного є можливість взяти участь у зборі коштів. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.